Протягом вихідних на Буковині потонуло двоє людей. Так на річці Жванчик потонув семикласник. Троє хлопців пішли на річку купатися. Були без дорослих, один почав тонути. Двоє випливли на берег, не змогли допомогти товаришеві. Вони зателефонували на 102, а також викликали хотинських рятувальників. Спочатку хлопчика не змогли знайти, тож викликали водолазів, які підняли тіло практично на тому ж місці, де він почав тонути без ознак життя. А на міському пляжі в Чернівцях зникла у воді 60-річна жінка. Її тіло згодом підняли рятувальники вже без ознак життя. Того ж дня на річці Прут дві жінки опинилися у пастці через сильну течію. Однак змогли втриматись на острівці до прибуття допомоги. Рятувальники оперативно дістали їх за допомогою човна. Обидві не постраждали. Надзвичайники вкотре наголошують: не варто нехтувати правилами безпеки на воді. Літо лише почалося, тож варто бути обачними, аби відпочинок не обернувся трагедією.